Слава Україні! Героям слава! Сьогоднішнє відео я не збиралася знімати. У мене взагалі був дуже важкий робочий тиждень. Але скажу таку штуку, що я не втрималась. До речі, частину ванд мене зараз п'ють, тому що я за тиждень їх не засушила, я не поливала їх, переважно поливаю свої ванди орієнтовно раз в 3 дні в теперішній час, тому що в них розкуклились корінці. Це ванди, які вже политі, решта в мене в моїй кімнаті, в ванній кімнаті п'ють водичку. І сьогоднішнє відео – це я. Слава Ісусу Христу, слава Україні! Сьогоднішнє відео я не збиралась знімати взагалі-то, воно зовсім спонтанне. Але я не втрималась і замовила дуже рідкісну рослину. Рослина, яка росте в Борнео, яка є із вандових. Я розуміла, що я буду її, скажімо так, відкачувати, бо тому що це є пересилка, це тому що є просушка, тому що є продавці, які зацікавлені, щоб вона просохла і суха приїхала. Але це рослина, ось це є Dimorphorchis lowii. Назву не знаю, чи правильно прочитала, але це є дуже рідкісна рослина, яка квітне із вандових, яка квітне на одному цвітоносі декілька от квіток різних, різних кольорів, різних форм. І я ще раз я кажу, що я сподівалася, що я її отримаю і просто приведу її в порядок і посажу, а потім вже покажу, що і як. Але це я вирішила зняти і для себе, і для вас. Мені ще пощастило, тому що в мене тут є дві рослини, скажімо так, вкупі. І у мене, і вони досить таки не втративши тургор, і в них є невеличкі шанси. Але це рослина Борнео, яка взагалі не любить просихання. Тобто рослина, яка трішки підсохла, і її треба полити, бо вона в своїх умовах, вона росте над річками, вона росте там, де є дуже багато вологи. Вона не любить болота, але вона хоче пити. І це є тепла рослина.
Взагалі ми знаємо, що наші орхідеї дуже швидко адаптовуються до, скажімо так, до середовища, яке їх оточує. Але якби я от дивлюсь на неї, і я розумію, що коренева взагалі не функціонує. Тобто веламен взагалі повністю, от уявіть собі, що ви отримали ванду зовсім без коренів. Або зовсім усохший веламен, в якому немає, невідомо, чи є корінь, чи немає. Коли я пустила її в воду, скажімо так, бульбашок, стандартних бульбашок, коли ми пускаємо вандові у водичку, не було. Тобто її настільки засушили, щоб вона жила і не зогнила, ну, що у мене взагалі складається враження, що вона майже не жилець. Те, що гарна ботва, вселяє надію, що, можливо, десь звідкись піде корінець. Скажімо так, ось тут якісь пупиришки, а ось це все, оце це вона посаджена в кокосі чи в чому в кокосі. Ось так стану, щоб було видно. Це зрозуміло, що в недосвідчених руках ця рослина шансів не має. Ось так. Так що продавець взагалі-то непоганий. І я розумію, що ця рослина є рідкісна, і що ця рослина є дорога досить. І дорога по теплицях. І тут, скажімо так, ціна була...
Мам, тебе тато кличе.
Іду, ціна була зовсім реальна. Чи раз ми отримуємо катлею Еквадор, переважно Екваджанеро, і в нас, скажімо так, гарна ботва, і взагалі нема коріння. Але там є перспектива, що піде новий, бачимо бруньку, піде новий рост, і з того нового росту в перспективі, особливо період вегетації, іде корінець. А тут уся надія, що десь з якоїсь пупиришки, десь проснеться коренева. І тепер от на неї, до речі, фотоквітування я вставлю, от воно ж тут от є. Ось така от. Ну, ще фотоквітування я вставлю. Це є велика рослина, і я завжди хотіла її спробувати.
Чи вона, чи я зможу, але я не думала, що це буде настільки реанімація. Ну, таким чином я спробую свої сили, чи подужаю, чи не подужаю, але мені шкода тих дівчат, які отримають аналогічні рослини. І я думаю, що там клініка. Дай Бог, аби я помилялася. Просто не знаю. Ну, тепер вся надія на що? На весну. Тепер уся надія на те, що зараз період вегетації, і вся надія на руки, на те, на мій досвід і що і як у нас буде. Ось так. Це, скажімо так, більше відео поділитися з вами, щоб ви чи раз, наприклад, якщо ви замовляєте рослину, щоб ви ще звернули увагу на те, не тільки на ботву, а й на коріння. І спитали продавця, чи там є живе коріння. Я цього не зробила. Подивилася, що є ботва, подивилася, що є подвійна рослина. Вау, хочу. Зрозуміло. Але треба трішечки утриматися від своїх емоцій і треба зважити за і проти. І я от собі тепер думаю, що я маю з цим робити. Я розумію, що мені треба її дістати з цього, ось так, щоб було видно, з цього куска кокоса, щоб бачити реальну подію, реальну картину, що тут відбувається, що там є. І тримати її у вологості, і тримати її не в болоті. Тобто полив кожен день по мірі підсихання. Ну, десь так. Ну що ж, ось так я поділилася своїми емоціями. І обіцяю вам, що покажу далі, що з нею відбудеться по мірі того, що буде далі. Сьогодні у нас є яке 21 квітня. І я вам обіцяю, якщо вона виживе і в неї піде перший корінець, я зніму відео і скажу: ура, пішов перший корінець, є усі шанси. В даний момент тут є усі шанси. До речі, бачите, отакі от зелень така йде по ботві. Це означає, що її в теплицях отримували високі вологості.
І <laughs> вау, скажімо так, кажу ще раз, що я обіцяю, як тільки появиться перший корінець, ура, я справилась. Думала закінчити своє відео і все, але ні. Вирішила зробити таку от штуку. Як зразу дати пораду, як легше вимити ось цей кокос звідси. Під легесеньким струменем води легесенько вимиваєте кокос, і він як губка виходить з корінців. І от якийсь раз я переконуюся, що ці корінці мертві. Не так, я сподіваюся, що корінці живі, а просто мертвий веламен. Бо чи раз буває так, що у вандових тобі здається, що корінець мертвий, а з нього потім йде з часом живий. І ось тут у нас є така от пімпочка, і в мене надія, що там суне корінець. В мене колись була одна ванда, яку я купила взагалі безкореневої, звідти стирчав один корінець. І я її привела в тонус, скажімо, тим, що я просто взяла відерко, у відерко поставила такий от стаканчик, і на той стаканчик поставила орхідею. І весь час тут була водичка, і таким чином створювалась вологість, і звідтуди тягнулись корінці. Десь я знімала перед цим відео про катлеї, дуже схожий момент. І ось так само і зроблю із цією орхідеєю. Отже, що я зробила? Вийшла дуже цікава штука. Тобто внизу водичка, і у мене великі куски кори. І сама коренева цієї води не торкаються, а оці куски будуть створювати вологість навколо. І фішка в тому, щоб не брати акваріум такі, як ідуть, що звужуються до середини, бо тоді не буде того руху повітря і не буде тої вологості. От взяла звичайне відерко від майонеза. Ось тут у нас водичка і великі куски кори. І сподіваючись, створюючи ця вологість, вона буде позитивно впливати на мою ванду. Ну, ось так от. Покладу її на непряме сонячне проміння, покладу її на свій акваріум, який так само піднімає вологість, і буду спостерігати. А тепер вже точно всім па-па. Сподіваюсь, мій досвід стане у вам пригоді. Сподіваюсь, отримуючи таку рослину і подивившись моє відео, у вас виникне надія, що ця рослина у вас виживе. І ось так. Все, всім па-па, слава Україні!